Друзі, всім привіт! Я радий вітати вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Тож є новини щодо перетину кордону для військовозобов'язаних чоловіків. Тож, друзі, з 1 вересня в Україні повинен був запрацювати закон, який дозволяв військовозобов'язаним чоловікам перетинати кордон сроком на 7 днів під заставу в 200 тисяч гривень. Але, друзі, цього не сталося. Український прем'єр-міністр Денис Шмигаль не підписав постанову про єВідрядження, яка мала дозволити чоловікам виїжджати за кордон під заставу 200 тисяч гривень. Таке рішення було спочатку ухвалено Кабміном, але після того його мав підписати прем'єр-міністр України. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, наразі ще відбуваються дискусії в уряді щодо цієї постанови, її допрацювання та публікації. Чи буде вона підписана, коли та в якому форматі, поки ще, друзі, невідомо. Планувалося, що єВідрядження, так називалася ця постанова, запрацює з 1 вересня, але цього не сталося. Завдяки програмі українські чоловіки-підприємці могли б виїжджати за кордон на 7 днів у робочі відрядження. Для цього вони повинні були виконати певні умови, мати статус ФОП або юрособи, проте з найголовніших умов було внесення застави у розмірі 200 тисяч гривень на спеціальний рахунок у Ощадбанку. Ці гроші чоловіку повернуться після повернення до України. Якщо ж людина не повернулася, заставу перерахують на потреби Міністерства оборони. А підприємство не зможе більше ніколи оформити нові дозволи на виїзд співробітників за кордон, а вже діючі будуть скасовані. Про кримінальну відповідальність за неповернення наразі, друзі, не йдеться. Також, друзі, президент України Володимир Зеленський раніше заявив, що заборона виїзду чоловіків без військового досвіду збережеться до кінця військового стану. Ось такі, друзі, новини. До зустрічі!